Привіт-привіт! З вами на зв'язку Оксана Пономаренко, і в рамках ефірів Живої школи ми продовжуємо з вами спілкування, і сьогодні хочу розповісти вам, що ж заважає батькам отримувати радість у батьківстві. І першу причину, на яку б мені хотілося звернути увагу, це бажання бути ідеальними батьками. Бажання бути ідеальними батьками не дозволяє нам бути спонтанними, не дозволяє нам йти за своїми відчуттями дуже досить часто, не дозволяє нам бути тими батьками, якими ми є насправді, справжніми. Тому що ці ідеальні батьки, яких ми собі десь там створили, це такий, знаєте, збірний образ того, що ми десь бачили, що ми десь чули, що ми десь читали, що оця ідеальна мама чи ідеальний тато, а вони того не роблять, вони те роблять, і такі списки в кожного можуть бути досить великі. І коли ми не відповідаємо цим заявленим якимось нормам, які ми собі придумали, а хто сказав, так незрозуміло, то ми десь втрачаємо цю свою а, таку, знаєте, унікальність, оцю свою таку безпосередність батьківську, оцю свою навіть креативність батьківську, яка в нас є від природи. І оце бажання бути ідеальними, воно завжди для мене про щось таке неживе, до чого а, не можна прямо дотягнутися, тому що це а, як марафон, який ти біжиш, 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 і а, для багатьох це щось таке недосяжне, і добігти до нього до кінця досить важко. Тому а, передивіться, будь ласка, що ж ви заклали в той образ ідеальних батьків, і відсуньте його трішечки десь туди, чи вправо, чи вліво, і спробуйте бути справжніми, живими. І а, друга причина, на яку б мені хотілося звернути увагу, а, це, знаєте, такі надмірні ілюзії а, і м, щось, що ми очікуємо від своїх дітей. Ну от в нас народилася дитина, і ми не бачимо її через ті якісь очікування, які ми собі намалювали. Ми, можливо, є такі батьки, які вже спланували за дітей, в якому коледжі вони будуть вчитися, в який інститут підуть і якими спеціалістами будуть, хоча дитинка ще тільки народилася. І ось тут потрібно звернути увагу на те, щоб ви не загравалися в цю гру і не очікували занадто багато від ваших дітей, не покладали на них настільки велику відповідальність, ну, бути, бути, знаєте, в таким, в такому, в такій напрузі, щоб виправдати очікування батьків і забути про те, хто я і для чого я сюди прийшов. І оці надмірні очікування, ілюзії, які будують батьки, вони заважають отримувати радість від батьківства і бачити справжню дитину, яка прийшла саме в вашу сім'ю, а бачити той, знаєте, скарб, який закладений саме вашій дитині. І коли ви цього не бачите, ви не даєте тому скарбові розкритися, ви не даєте тому сяйву засяяти. Да? І важливо побачити вашу справжню дитину, що в неї класно виходить, що ні, а Цьому допомагає якраз, знаєте, такий люблячий погляд мами і тата на те, що ж ви створили разом, на це чудо, яке росте саме в вашій сім'ї. Тому давайте теж оці надмірні ілюзії і очікування від дітей, від дітей теж кудись відсунемо і просто будемо спостерігати, що класно виходить у ваших дітей, що не дуже, де їм потрібна підтримка, а де потрібно підсилити якісь сильні сторони, з чим потрібно попрацювати, можливо, щоб знизити якийсь рівень тривоги і ще щось. І тоді ми станемо такими батьками, які будуть допомагати розкрити цей потенціал, і від цього ви будете отримувати задоволення, тому що ви будете на своєму місці. А далі мені б хотілося ще виділити третю причину – це страх допустити помилку. Оці, взагалі в батьківстві дуже багато страхів, якщо ми подивимося, і вони виникають кожен день, і ще в умовах, в яких ми зараз живемо, а страхи повсюду. Але от такий, мабуть, основний страх в батьківстві – це зробити помилку, прийняти невірне рішення а, і помилитися. І от коли ми занадто сильно боїмося допустити цю помилку, ми наче, знаєте, не живемо, а живемо, заклякаємо в цьому очікуванні, що щось трапиться, або, або якесь рішення я прийму, і воно буде невірним. Не буває невірних рішень. У кожного рішення, яке приймають батьки, є певні наслідки, і ми ніколи не дізнаємося, яке рішення вірне, яке ні. Але я можу сказати, що кожна людина в той чи інший момент часу приймає найкраще рішення, яке вона може прийняти саме в цей момент часу. На інше рішення в неї не було ресурсу, можливо, не було знань, не було ще багато-багато чого. І тому будьте більш впевненішими і не застрягайте в страхах, тому що це така історія не досить добра, коли до одного страху приєднуються ще інші страхи і так далі, і так далі. І наша задача рухатися, приймати рішення і йти вперед. Тож на помилках пам'ятайте, що ми завжди вчимося на помилках і боятися їх зовсім не потрібно, а батьківство це, знаєте, такі, ми весь час вчимося бути батьками, допускати якісь помилки, як я кажу на своїх майстер-класах і тренінгах, що, ви знаєте, ми щось виховуємо, потім дивимося, що ми виховали, да, в дитині. І а, далі ми дивимося, над чим потрібно попрацювати, щоб ще кудись коригувати поведінку або ще щось. Тобто це такий живий процес виховання з креативним підходом обох батьків, як мами, так і тата. Тому тут важливо бути в союзі, ділитися своїми якимись страхами, ділитися своїми тривогами і разом приймати якісь рішення. Коли ви приймаєте рішення, то у вас не буде все, ну, буде все менше і менше страхів, які будуть жити в вашій голові і забирати вашу енергію. А ще що заважає отримувати радість у батьківстві, це почуття провини. Тобто бувають такі випадки, коли мама чи тато вибирають себе, а потім починають себе картати за те, що вони зробили такий а, вибір. Ну, наприклад, пішли, зустрілися з друзями, або а, працювали занадто довго, або поїхали кудись без, без дітей, або, ну, багато таких прикладів. І ось ви вибрали себе, а ви поїхали на якусь перезагрузку, чи вам потрібен цей час, щоб перезавантажитися, отримати якісь позитивні емоції, щоб у вас був ресурс на батьківство. І потім, коли на вас а, оце почуття провини, знаєте, навалюється, то ви повністю все, що ви отримали, ви начебто його нівелюєте. І а, задоволення від того, що ви зробили, не отримуєте. І оце з почуття провини ви приходите до дитини, що начебто ви мали цей час приділити дитині, а ви вибрали себе. І оце теж не, не дозволяє батькам отримувати радість від батьківства. І я скажу вам, що діти дуже відчувають, коли мама чи тато знаходяться в провині, і діти будуть давити на ваш больни, ну, на цю вашу, ну, якби біль, я б сказала, да? Вони будуть всячески ман-, е, спробувати маніпулювати вами, щоб отримати те, що вони хочуть. І ви будете а, заходити в цю маніпуляцію, будете робити те, що вони від вас будуть, будуть вимагати. А тому зверніть, будь ласка, на це увагу, чи накриває вас почуття провини за якийсь вибір, вибір себе, або вибір, який ви зробили, а, і, і потім ви відчували цю провину. І попрацюйте, будь ласка, з цим, тому що провина – це сама неконструктивна емоція, яка в нас є, і а, вона не дозволяє нам спілкуватися з дітьми, знаєте, от від серця до серця, тому що а, ми будемо з цього почуття провини багато чого робити, що буде шкодити нашим дітям. І з нього важливо виходити. А що мені ще хотіло, хотілося б виділити, це, знаєте, а, таке невміння розслаблятися в процесі спілкування з дітьми. Тобто, коли ми входимо в цей процес батьківства, там буває занадто багато напруги такої виникає, що коли ми вдвох з дітьми знаходимося поруч, або ви самі, з вами дітки, то начебто якась така відповідальність на вас тисне, або ще якась внутрішня напруга, або неможливість витримувати цю близькість занадто довго, вона не дає вам розслабитися, вам, можливо, хочеться кудись втікти, вам, можливо, хочеться бути занадто такими а, вимогливими батьками, занадто а, такими, мабуть, не проявляти свою цю дитячість, яка у вас є. А, і м, коли ви це побачите, що ви а, не такі, як ви насправді, а що з вами щось відбувається, коли ви знаходитеся з дітьми і ви хочете бути не тим, ким, ким ви є насправді, діти теж це відчувають. У вас з'явиться ресурс а, щось змінити і спробувати бути таким, як ви є в повсякденному житті. Бути живим, бути, знаєте, таким відкритим до спілкування. Тому що коли ви спілкуєтеся від серця до серця з дітьми, вони це відчувають, і тоді радість – це, знаєте, як такий, як нагорода за те, що ви провели час разом, а не така відбувальщина, що ось мені потрібно з дітьми кудись піти, або розважити їх, або ще щось зробити, і, і, і мене це бісить, і мене це дратує.
І тут потрібен підхід, що ну, раз в мене вже є цей час, і а, я можу його провести з дітьми, то, можливо, я відкину все зайве і залишуся разом з ними, і ми разом спробуємо отримати оцю радість спілкування, взаємодії, можливо, подурачитися десь, можливо, а, ще щось там зробити, а, що допоможе нам зблизитися, що допоможе вийти на рівень, на інший рівень спілкування, який буде комфортний, в якому буде добре всім. Тож процес батьківськ Батьківства – це завжди процес, це завжди навчання, і ми завжди будемо потрапляти в якісь там ситуації, які потрібно буде розрулювати, а потрібен високий рівень рефлексії, щоб побачити себе зі сторони, щоб спостерігати за вашою дитиною, що в ній відкривається, з чим потрібно зараз працювати в поведінці, що ще робити. І завдання батьківства – бути собою, бути чесним, бути креативним і живим. Найголовніше бути живим, тому що дітям потрібні живі батьки, які допомагають, які поруч і на яких можна покластися. І батьки – це найкращий приклад, який ви можете показати їм, бути собою, бути справжнім, бути відкритим, від серця до серця передавати любов від покоління до покоління. І це найголовніша наша мета, особливо зараз. Я вас обіймаю, сподівалася, що була корисна інформація. Діліться, що вас турбує в батьківстві, як ви справляєтеся з якимись своїми складними ситуаціями. Будемо раді вашому зворотньому зв'язку. Бажаю вам гарного дня, радості від батьківства і всього найкращого. Обіймаю. Па-па-па-па.